Добрий день, це програма «Перед вибором», спільний проєкт Громадського та «Опори».
Ну, починаємо сьогодні про сьогоднішню програму із виборчої кампанії. Власне, це, цим ми і займаємося кожної суботи. Ми аналізуємо виборчу кампанію разом з нашими колегами з «Опори». Сьогодні почнемо із порушень. Минулого разу ми теж з цього починали. Отож, завтра День вчителя. Звичайно, кандидати у депутати не могли цим не скористатися і дуже активно обдаровували вчителів цього тижня. Один із таких випадків дуже яскравих, показових стався на Волині. Ігор Єремєєв, кандидат у народні депутати, там в будинку культури одному дарував подарунки і гроші. Давайте подивимось.
Ми сьогодні благодійний фонд «Волинська родина» привезли вам сертифікат на двадцять тисяч гривень на встановлення вікон. Приїдуть на слідуючому тижні, заміряють, і ми вам чотирнадцять вікон поставимо. Добре? До нас також звертались із школи села Покащів з проханням зробити свердловину для підводення, підведення води. А є зі школи хтось?
Є, але води немає, того що тих п'ять тисяч це явно замало.
Є.
Я не знаю,
А ми сьогодні планували вам дати сертифікат на десять тисяч гривень, щоб зробити сертифікат.
сільський голова безпосередньо займався, того що вода ця необхідна для медпункту, дитячого садочка і школи разом.
То добре, нам якраз добре буде.
десять тисяч вистачить?
Ну, у нас ще п'ять є тих, ми ж їх ніде не потратили.
Ми їх не освоїли.
О, ну і сьогодні десять, п'ятнадцять, все, все зробите. Ми сьогодні даємо вам сертифікат десять тисяч гривень. До нас зверталися із почтового відділення Покащів з проханням допомогти поставити вхідні двері. Ми також сьогодні є, хочемо вручити вам сертифікат на три тисячі гривень на вхідні двері, ставте. До нас зверталися з села Одеради з проханням для школи придбати багатофункціональний комплекс. Принтер, ксерокс, факс. Є в нас хтось? Є. Ми сьогодні також вам привезли, я так розумію, ось ваш багатофункціональний комплекс.
Нагадаю, що Ігор Єремєєв – це діючий депутат, голова депутатської групи за суверенну європейську Україну і також мультимільйонер.
Якщо ви стали свідком подібного випадку порушення виборчої кампанії, тобто підкупу виборців, а це саме підкуп виборців, який карається законом, або ви помітили будь-яке інше порушення виборчого законодавства, звертайтеся до оперативних штабів ем ве ес. Такі штаби спеціально створені Міністерством внутрішніх справ у кожному районі, в кожній, в кожному обласному центрі, для того саме, аби реагувати на подібні випадки і вживати відповідних заходів. Контакти цих оперативних штабів ви можете знайти найближчим часом уже на сайті Громадського. Ми от сьогодні їх І на сайті наших колег із «Опори». Обов'язково повідомляйте і контролюйте, власне, щоб якісь заходи вживалися. Андрій побував цього тижня в одному із таких штабів у Вінниці.
Є розпорядження ер ен бе о про те, що мають бути створені оперативні штаби, які повинні займатися дотриманням якби законності і забезпеченням безпеки під час проведення виборчої кампанії, під час безпосередньо дня голосування. Які ці заходи, от, які вже вжиті, чи всі вже працюють ці штаби?
Ну, звичайно, відповідно до розпорядження ер ен бе о є відповідне доручення Міністерства внутрішніх справ, на підставі якого наказом начальника ем ве ес в обласному апараті створено оперативний штаб. Відповідно, створена робоча група. Робоча група створена з спеціалістів, скажімо, різних наших служб, ось, які працюють в цілодобовому режимі, працюють в управлінні. Такі ж самі оперативні штаби створено в районних відділах міліції, в кожному районному відділі.
У дванадцятому році ми мали тут ситуацію на Вінниччині, скажімо, Жмеринці, коли були випадки, ну, принаймні фіксували їх спостерігачі, було псування бюлетенів, наприклад, там людьми, яких потім назвали тітушками. Та зараз це вже таке поняття усталене. Чи зараз це можливо таке повторення, чи ви це розглядаєте, як ви можете запобігти цьому?
Ну, скажімо так, ми не чекаємо таких, наприклад, ситуацій, що може таке бути, але ми готові для, до них, скажімо, і для того, щоб протидіяти таким фактам.
А скажіть, а в дванадцятому році чому не протидіяли?
Ну, не можу вам сказати за дванадцятий рік, бо там мене не було.
Ви не були ще в міліції?
Я працював, але безпосередньо я цим питанням не займався.
Зараз країна є в стані фактично війни і означає, це означає, що будуть підсилені заходи, зокрема і на Вінниччині, щодо там можливих терористичних загроз.
Загалом законом передбачено забезпечення охорони громадського порядку. Відповідно, там будуть працівники знаходитися з моменту завозу бюлетнів, будуть знаходитися озброєні працівники міліції. З нами ще на допомогу покликані будуть громадські формування, члени громадських формувань і, відповідно, місцеві активісти. Тому там в середньому на кожному виборчій дільниці буде десь від трьох до шести чоловік.
Ну і давайте подивимося, хто ці люди, хто, які намагаються пройти у Верховну Раду восьмого скликання. Наші колеги з «Опори» проаналізували біографії зареєстрованих кандидатів у депутати, і ми вже можемо скласти собі такий, такий собі портрет е, кандидата у депутати. Отож, чи оновиться Верховна Рада? Е, насправді, якщо проголосують виборці саме так, як хочуть цього кандидати, то триста два чинних нардепи йдуть у нову Раду. Тобто, е, ну, вона не сильно оновиться, скажімо так. По списках це сто п'ятдесят три людини, найбільше у блоці Петра Порошенка сорок два чинних народних депутати, в «Батьківщині» двадцять шість і у «Свободі» двадцять три. Ну і сто сорок дев'ять мажоритарників наразі є депутатами, хочуть спробувати ще раз отримати мандат. сто з них самовисуванці і сорок дев'ять – це кандидати від різних партій.
Да.
Тепер давайте подивимося на освіту. Хто ж вони за освітою, ці Зареєстровані кандидати, тобто хто має вищу, хто не має її. Отож, у списках дев'яносто два відсотки, трошки більше, ніж дев'яносто два відсотки, це люди, які мають все ж таки вищу освіту. Але понад чотири відсотки – це люди із всього-навсього загальною середньою освітою, тобто це лише школа. І е, тут цікаво, що двадцять шість таких людей у «Свободі», е, партія п'ять десять веде двадцять п'ять кандидатів із загальною середньою освітою, і Радикальна партія Олега Ляшка сімнадцять кандидатів із загальною середньою освітою. Ну і серед мажоритарників ця цифра трошечки більша, там дев'яносто, там чотири цілих шістдесят дев'ять сотих із загальною середньою освітою і е, скільки і дев'яносто один з половиною, трошки більше навіть відсотка, це люди з вищою освітою.
Тепер давайте подивимося на гендерну ознаку майбутніх депутатів, або принаймні кандидатів. Загалом за законом є квота, гендерна квота, третина у списках принаймні мають складати жінки-кандидати партій. Але треба сказати, що з трьох десятків майже партій лише десять дотримувалися цього, цього принципу, цієї норми закону. Решту просто ігнорували і, тим не менше, Ц В К успішно зареєструвала ці партії. Ну, це питання до Ц В К.
Але ми бачимо, ми бачимо прогрес порівняно з іншими роками, з попередніми роками.
Маємо прогрес, та цього разу в нас аж двадцять п'ять, майже двадцять шість відсотків кандидатів це є жінки, належать до прекрасної статі, тоді як всього-навсього сім років тому було майже на вісім відсотків менше таких. Ну і стосовно віку, цього разу майже кожен третій кандидат не має навіть тридцяти п'яти років, тобто досить молоді люди йдуть в Верховну Раду, але це не означає, що саме вони і будуть обрані. А тим не менше, більшість це все-таки від тридцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років, такі складають від майже шістдесят відсотків у списках, у мажоритарці їх ще більше, шістдесят шість відсотків. А таких, що мають шістдесят і більше років, тобто вже фактично передпенсійного або пенсійного віку, в списках це є кожен десятий, на мажоритарці таких менше, менше семи відсотків.
Пенсійно.
Ну і також важливий, напевно, момент щодо працезайнятості, працезайнятості кандидатів,
Приблизно п'ятнадцять відсотків це безробітні у списках. І ну, приблизно така ж цифра, трошки більше чотирнадцять відсотків мажоритарників є безробітними.
зрубши кожен шостий.
Тепер давайте подивимося, наскільки серйозно підійшли кандидати у народні депутати до складання своїх програм. Наші колеги з «Опори» проаналізували, намагались проаналізувати програми кандидатів Івано-Франківщини поки що на предмет плагіату і знайшли там дуже багато чого цікавого і е, смішного, про що ми вам зараз, дещо ми вам зараз зацитуємо. Е, двадцять чотири мажоритарники із Франківщини не ускладнювали собі роботу і просто взяли програми інших кандидатів на різних виборах. Там є і е, програма Арсенія Яценюка на президентських, і Олега Тягнибока, і Дмитра Яроша, є навіть шматки із підручників політології, з якихось конспектів для початкових класів. Ну, словом, як я вже сказала, найцікавіше зацитуємо.
Ну, насправді, знаєш, випадки, коли людина намагалася все-таки щось від себе додати, вони вийшли, можливо, найкумедніші. Ось, наприклад, вісімдесят третій округ, Володимир Тітов, кандидат, написав таку фразу: «Люди фізичної праці повинні отримувати стільки, хто скільки може заробити».
Головне, що щиро. Ну, не вигадував, нічого не обіцяв надмірно.
Ну, в принципі, так. От скільки може заробити, стільки і повинен отримати. Це якийсь такий перефраз, по-моєму, якоїсь такої Леніна цитати чи Маркса з Енгельсом, коли в комунізм кожен буде отримувати стільки, скільки захоче, щось таке, та? Я вже точно не пам'ятаю. Ну, от якась така дивна фраза.
Далі, округ номер вісімдесят чотири, я нагадую, що це Івано-Франківщина, округ номер вісімдесят шість, перепрошую, Устимчук Олег, місто Болехів, центр, так, обіцяє замінити застарілі системи тепло- та водопостачання Тернополя, через які утворюються провалля.
Це місто Болехів, центр. Знаєш, тобто, де Тернопіль, це тобто і аж до самого Болехова протягуються провалля, до самих Карпат. Та просто там Довбуш, напевно, з могили прокидається, яка недалеко від Болехова знаходиться, і шукає топірець після такого, такої набразленої, недбало, я би сказав, програми. Ну і там округ вісімдесят шостий той самий, там ще такий є Андрій Щербанюк балотується, який пише взагалі, що допомагатиме забезпеченню ремонту та сприятиме благоустрою Києва.
Той самий.
Візьму під контроль діяльність депутатів Київради. І тут справа в тому, що це було переписано з кандидата жінки, і в даному випадку просто пропустили. І завжди буду такою ж легкодоступною у спілкуванні з вами, пише Андрій Щербанюк.
Ну, поїхали далі. Округ номер вісімдесят сім, це місто Яремче. Савків Зиновій, як народний депутат, забезпечив відновлення роботи і ремонту занедбаних дитсадків Житомира. Такі щедрі і е, виконавчі кандидати на Франківщині, які намагаються, ну, хочуть от налагодити е, життя всюди. І на Житомирщині, і на Київщині.
Ну, ще, ще, ще далі пішов ще один кандидат цього ж округу, Зураб Сванідзе, який пообіцяв подальший розвиток вугільної промисловості, причому вважається головним напрямком виконання своєї програми як кандидата.
Ну, насправді, знайшли цю цитату е, наші колеги з «Опори». Це е, шматок із програми е, одного з кандидатів, який балотувався на Дніпропетровщині. І округ ще раз номер вісімдесят сім, Чучук Володимир е, захопився <laughs> написанням своєї програми. Емоційно я, звичайно, не відтворю цього, але цитую. Навіщо нас закликають народжувати? Для чого підвищують одноразову допомогу? А куди потім тих дітей дівати? Вибачте, місцевим бюджетам від цього ні холодно, ні гаряче, адже й ці гроші за традицією осідають у Києві. Обурюється кандидат у народні депутати. Саме в такому вигляді разом з обурюється кандидат в народні депутати і записано у програмі кандидата Чучука Володимира.
Тобто це цитата загалом з якогось, очевидно, інтерв'ю.
Форуму. З якогось форуму знайшли теж хлопці це.
Причому, очевидно, що брали інтерв'ю саме в жінки, тому що <laughs> навряд чи чоловік так обурювався, що його закликають народжувати дітей.
Нас закликають народжувати.
Ну, ось таке, ви знаєте, кумедні, кумедні історії з кандидатів. Ну, насправді, це свідчить лише про те, що насправді, що для галочки подаються ці, ці, ці програми, і насправді не приймається цим, напевно, ні виборець, ні кандидат, ні його штаб, ні, зрештою, Центральна виборча комісія, коли їх реєструє.
Ніхто не переймається. Ну, а тепер до нашого репортажу. Андрій, насправді, цього тижня побував на Вінниччині і намагався там упіймати кандидатів в народні депутати. Що з цього вийшло, дивіться у репортажі.
Вінниця – це батьківщина Петра Порошенка. В нього тут традиційно сильні позиції. Відразу семеро кандидатів від його партії йдуть тут в мажоритарних округах, ну, чолі з його сином Олексієм. Чи є шанси в конкурентів і чи не буде тут використано адмінресурс? Щоб спробувати відповісти на ці запитання, ми приїхали до Вінниці. Ми зараз в пошуках штабу партії «Блок Петро Пороше-, Петра Порошенка». Це знаходиться на центральній вулиці, вулиця Соборна, двадцять. Поки що я побачив тільки фірмовий магазин «Рошен», але це, ні, це Соборна двадцять два, а ось і Соборна двадцять.
Закрий двері, Сережа, я ж тобі сказав. Е, Аліса.
Десь тут має бути штаб Петра Порошенка. Тут насправді, знаєте, так доволі, я би сказав, засекречено все. Нам навіть не сказали, хто голова штабу. Ну і чому, власне, сюди прийшли ось так, тому що немає інтернет-сторінки, немає в відкритому доступі телефонів штабу Петра Порошенка на Вінниччині, тому от просто нам сказали, де це знаходиться. І ця інформація підтвердилася, але, як знову ж таки скажу, що вивіски немає. Але от до нас, напевно, зараз вже йде Аліса. Будемо знайомі. Добрий день, а ви Аліса?
Да.
А я Андрій, дуже приємно, з Громадського.
Так.
Нам сказали, що ви та людина, з якою можна, в принципі, і в штаб потрапити, і поговорити, як взагалі стратегія штабу Порошенка і про кандидатів.
Ну, ми поки що взагалі то тільки приступили до роботи, тому я не уповноважена, якби, ну, не знаю, проводити ваш штаб чи куди в будь-яке інше місце.
А штаб вже працює?
Штаб працює.
Ми туди можемо зайти?
Ну, це треба погоджувати з керівником штабу.
Нам вдалося зв'язатися, точніше не нам, а пані Алісі вдалося зв'язатися з керівником штабу, і нам дали все-таки дозвіл потрапити всередину. Виявляється, штаб відкрився лише день тому, та? Позавчора, правильно? Позавчора відкрився, тому вони боялися нас пускати, тому що там ще творчий безлад, ну, в такому дусі. Зараз побачимо.
О.
Ось це наш офіс.
Ага.
Ми тільки заїхали.
Ну так, все прозоро, демократично, всередині виявилося. Аліса, скажіть, а яка, яка от, не знаю, центральна ідея кампанії Блоку Порошенка і кандидатів від Блоку Порошенка на мажоритарних округах?
Ну, ви вже бачили те, що е, іде, що звідусіль, да, про стратегію президентську двадцять двадцять. Зрозуміло, що ті люди, які йдуть від нього і в списку, і в мажоритарних округах, що це ті люди, які, е, які йдуть від цієї сили, що вони підтримують цю стратегію.
Ми зараз просто в кабінеті Олександра Домбровського, народного депутата і одного з кандидатів тут на Вінниччині, в одинадцятий, здається, округ, ще я не помиляюся. Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаю вас як людину, ну, достатньо заможну. Чи це означає, що у вас є благодійний фонд, ви будете відкривати якісь майданчики, адресну допомогу і так далі?
А я не думаю, що ви знайдете жодну людину у Вінниці або Вінницькій області, яка вам скаже, що я в період виборчої кампанії дванадцятого року щось відкривав або щось там комусь дарував, або там роздавав гроші. І я не, не збираюсь це робити в чотирнадцятому році і не дозволю це робити будь-кому на, на виборчому окрузі номер одинадцять.
Ну і в сусідньому окрузі балотується син Петра Порошенка. Як ви ставитеся до ідеї, що син от президента йде в депутата Народної Верховної Ради?
Ну, я вважаю, що коли ми говоримо про Олексія Порошенка, то перш за все ми повинні про нього говорити як про громадянина України, а потім вже як про сина президента. Це не є подарунок долі, це не є подарунок президента, батька як президента, а це серйозний екзамен. А тому я вважаю, що крок громадянський, серйозний, екзаменаційний, і виборці розсудять. Крім того, ну, відверто кажучи, у Вінниці, у Вінницькій області родина Порошенків зробила дуже багато.
Ми знаходимося в обласній державній адміністрації, і тут маємо зустріч з Анатолієм Олійником, головою ОДА, це недавно призначений е, голова, і е, з ним будемо говорити, звичайно, про особливості виборчої кампанії на Вінниччині. Ну, зрозуміло, що Олійник є, називають його людиною президента, в цьому нічого дивного немає, адже нагадаю, що голови обласних державних адміністрацій – це саме президентська вертикаль.
Доброго дня, радий вітати на Вінниччині вас.
Дякую, ми теж приємно. Тут балотується в Вінниці, зокрема, Олексій Порошенко, син президента, і е, він, я знаю, що сьогодні в місті. Нам не вдається з ним ніяк зв'язатися і перетнутися, в нього немає часу, але може ви з ним сьогодні зустрічалися?
Ні, я сьогодні з ним не зустрічався. Я зустрічався з ним учора, чисто випадково, тому що Олексій Петрович, як депутат обласної ради, вітав вчителів області при відзначенні Дня працівника освіти, Дня вчителя, бо ми вже його провели. Я знаю, що вчора Олексій Петрович мав зустрічі з депутатами обласної ради і По неперевіреним, по неперевіреній інформації з головою обласної ради.
Це нема цьому якраз адмінресурс якийсь. Зустрічаються з вчителями, знаєте, знайомі щось таке.
Ні, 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 звичайно, дивіться. У нас всі кандидати в депутати мають рівні права. Да? А як заборонити кандидату в депутату, в депутати, якщо він має бажання зустріти з виборцями?
Вінниця і фонтани – це, звичайно, така знакова річ. Ми, правда, не біля фонтанів Рошена, але, тим не менше, біля фонтанів зустрічаємося з Наталею Солейко. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Наталя – це і депутат обласної ради Вінницької, і вона у дві тисячі дванадцятому році була головним суперником пана Домбровського.
Не тільки суперникам, а й справжнім переможцем. Можливо, не дуже скромно, але я мушу це визнати.
Вважаєте, Домбровський вкрав у вас перемогу тоді?
Звичайно.
А як зараз, в принципі, ви очікуєте якихось, не знаю, підкупу виборців, нечесних дій під час підрахунку голосів?
Ви знаєте, щиро кажучи, вони вже розпочались. Ще до початку виборчих перегонів справжніх, активних. Предоставляється можливість деяким кандидатам виступати під час тих нарад, які проводяться офіційними в рамках Департаменту освіти і науки, наприклад. Чи це не вважається адміністративним ресурсом? Думаю, що да.
Ви кажете про День вчителя?
Але <laughs> так, про День вчителя ви там, мабуть, були. Я тільки знаю, виступав, так.
Я знаю, що там виступав Олексій Порошенко. Ви вважаєте, це адмінресурс?
Мені про це теж відомо. Ну, якщо більше нікого не допускають геть на поріг організації.
Нам так і не вдається побачити Олексія Порошенка сьогодні, але то ми зустріли Юлія Мамчура, кримського героя і списочника блоці Петра Порошенка. Пане Мамчур, доброго вечора.
Добро.
Приємно бачити всю вашу родину тут у Вінниці. Ви тут, власне, в, як в плані передвиборчої кампанії?
Я в відпустці, до доньки приїхав. <laughs> Ну і в плані теж.
Я знаю, що ви сьогодні з е, Олексієм Порошенком тут проводили зустріч.
Да, ми розпочали роботу в цьому напрямку. Це перше місто, з якого ми розпочинаємо. Далі Житомир і так далі на Західну Україну.
Угу. А не знаю, чи, чи Порошенка ми ще сьогодні можемо десь побачити, не знаю.
Не знаю, не знаю. Ми розійшлися в різні напрямки. Да. В нього свої справи, у мене свої.
Зрозумів. А як загалом ви ставитеся до того, що син президента все-таки балотується? Для нашої країни це тут, ну, був, не, був недавно дуже такий е, неприємний приклад іншого президента, в якого теж син був в парламенті.
Ну, ми не будемо аналогії проводити, подивимося по роботі.
На сьогодні це все. Не забувайте, що ви все ще можете змінити до двадцятого жовтня місце голосування, якщо ви не будете перебувати за місцем прописки. Для цього всього-навсього потрібно прийти із відповідним документом, там з довідкою, що ви будете, яка свідчить про підстави вашого перебування в іншому місті, прийти до органів державного ведення державного реєстру, це в райдержадміністраціях, і просто написати заяву. Це дуже легко, не забувайте, що ваш голос, ваш голос дуже важливий.
Ну і не забувайте дивитися нашу програму «Перед вибором» щосуботи о двадцятій тридцять на Громадському та в ефірі двадцять четвертого.